Згадайте момент, коли ви перебуваєте в якомусь важкому емоційному стані через якусь ситуацію, а вам дають пораду «заспокойся, не переймайся», та ви не в змозі з цим впоратись. Вся справа в тому, що ця реакція є не психологічною, а біологічною, тобто тілесною. Адже саме тіло навчається та отримує свій перший досвід через зворотній зв'язок з реальністю ще до того, як сформувалася свідома частина мозку та речовий апарат. Цей механізм продуманий природою під два найважливіших завдання. Перше – вижити, друге – еволюціонувати. Наприклад, сталася якась ситуація. На неї пішла сильна тілесно-емоційна реакція і на результат закріпилась позитивна або негативна зв'язка. Якщо зв'язка була негативною, то організмом ситуація сприймається як небезпечна для виживання. І щоб в майбутньому запам'ятовувати такі ситуації і уникати їх, то саме через гостроту емоції кодується в мозку ця реакція для того, щоб, викликаючи цю гостру емоційну реакцію в майбутньому, людина могла одразу уникати всіх схожих на цю ситуацію. Наприклад, в момент народження дитина проживає високоемоційну стресову ситуацію приходу в новий незнайомий світ, і щоб все пройшло добре, у неї виникає потреба у відчутті любові та безпеки тут. Коли мама одразу дає це дитині, в обіймах приклавши до грудей, миттєво формується тілесно-емоційна зв'язка. Цей світ любить і прийняв мене, робити щось нове безпечно. В дорослому віці така дитина буде спокійно сприймати початок чогось нового в своєму житті. Дитини, яку одразу забрали від мами, миттєво формується негативна зв'язка. Мене покинули, я один, любові нема, нема відчуття безпеки. Така дитина буде замкнутою в собі і всі зусилля по житті буде витрачати не на самореалізацію, там, комунікацію з іншими, а на закриття відчуття безпеки. Через те, що постійно аж до похилого віку буде проживати з матір'ю, або в дорослому віці через пошук партнера та реалізацію відчуття безпеки з ним, хоча життя з ним може бути саме по собі навіть дискомфортним. Лише один з прикладів того, як тіло формує неусвідомлювані емоційні зв'язки. І в дорослому віці, коли така людина захоче щось змінити в своєму житті, то спочатку потрібно декодувати з мозку, нейтралізовуючи певний вид реакцій на конкретні ситуації чи на людей.